Добрий вечір, добрий вечір, друзі.
Ну, наша тема розмови, ви з нею знайомі, це підсумок першого року Великої війни. Всі ми розуміємо, що війна триває вже дев'ятий рік, але ось наближається 24 лютого. Ми прожили цей рік дуже непростий і трагічний для країни, але ми досі живемо в Україні і маємо надію на перемогу. Але от настав якийсь, напевно, час, коли можна робити перші якісь підсумки, озирнутися назад, щоб подивитися, як ми цей рік прожили. І з цього ми, очевидно, і почнемо. І попросимо Віталія поділитися своїми думками про те, як ми, як країна, як українці прожили цей рік, які ключові, віхові були в ньому моменти, які головні уроки.
Дякую. Дякую насамперед за таку зацікавленість. Завжди приємно бути в Івано-Франківську, саме тому, що тут така велика кількість людей, які хочуть усвідомити реальність. Я хотів би все ж таки почати, оскільки ми з вами на Франківщині, з кількох слів про пам'ять вашого земляка Дмитра Васильовича Павличка. Так вийшло, що він буквально кілька днів тому був похований в рідному селі, неподалік від Івано-Франківська. І я чому про нього зараз згадую? Чому для мене це ще важливо? Це навіть не питання, скажімо так, історичності постаті. От Дмитро Васильович був таким письменником-енциклопедистом, таким яскравим представником європейської поезії. Я ще в шкільні роки пам'ятаю, як я був захоплений антологією його перекладів «Світовий сонет». Така справжня європейська антологія перекладів, яку не в кожній літературі знайдеш, щоб так одна людина могла узагальнити досвід поетів з багатьох різних літератур. Чому для мене це було завжди важливо? І тоді було важливо. Тому що українську культуру і українську літературу завжди намагалися рустикалізувати, Перетворити на таку свідомо, абсолютно етнографічну, на сільську, на ту, яка не може витримати жодної конкуренції з великою руською літературою, як же так? І нам завжди казали, що ну як ви можете взагалі це порівнювати? Це ж витонченість. Подивіться, яка витонченість у Анни Андріївни Ахматової, а яка у вас література і поезія? Для мужиків. Ну, по-перше, витонченість Анни Андріївни Ахматової була пов'язана тим, що вона встигла закінчити класичну гімназію в Києві. Невідомо, яка в неї була витонченість, якщо вона навчалася на курсах робітничої молоді. Але це теж, до речі, важливий момент. Дмитро Васильович, ще, оскільки він був галичанин, він встиг закінчити класичну гімназію в Коломиї. І ця класична гімназія дала йому той рівень уявлення про цивілізацію, ну, якої дійсно могло не бути у його ровесників, які закінчували радянські школи на великій Україні. І ось це було доказом, що проблема рівня культури – це проблема рівня цивілізації. І що це не з українською культурою може бути пов'язано, що генерація тих знаменитих українських поетів-шістдесятників, до яких належав Дмитро Павличко, не була генерацією поетів-класиків, а тому що радянська влада знищувала все класичне, все високе, все пов'язане із відкритістю світу. І таким чином, рівно так, як вона свого часу намагалася заперти в цій цивілізаційній задусі Росію, ну і врешті-решт, ми бачимо, перемогла остаточно, закрила їх, я б сказав, на ключ і посадила якихось там Пригожиних і Стрілкових просто на даху цієї тюремної камери, вони там сидять і ніжками бовтають. Так вона намагалася закрити і Україну. Присутність в нашій культурі таких людей, як Дмитро Павличко, а перед цим там Микола Бажан, а перед цим Леся Українка, а перед Іван Франко доводила, що українська культура – це просто культура європейського народу. І це важливий висновок, до речі, який також можна зробити за цей перший рік війни. Ось ми зараз говоримо, коли обговоримо цю трагедію в Туреччині, що розсунулися ось ці тектонічні плити, по суті. Вони розійшлися на кілька метрів, цього ніколи не було на нашій з вами пам'яті, що це не просто землетрус, а просто таке розсування плит, що і привело до таких трагічних, страшних наслідків, які ми зараз бачимо.
Але те, що відбулося нарешті між Україною і Росією, це теж розсування плит, розумієте? Ми врешті-решт, і це розуміння прийшло якраз не 14-го року, а 22-го, побачили, що ми і Росія це не просто різні країни, це різні цивілізації. Ми тут. І це навіть не питання територіальної цілісності, не питання суверенітету і незалежності, а саме цивілізаційне питання. Ми хочемо бути європейською країною. Ми хочемо бути країною, де людей поважають. Ми хочемо бути країною, де люди самі вирішують свою долю, де вони самі обирають свою владу, де людина, в принципі, усвідомлює, що держава для неї, а не вона для держави. При всіх очевидних проблемах, які виникають, коли ми доводимо ці питання. Очевидно, що це і для нас непросто, тому що це держави установлені, і установлені після радянського часу. І це все ясно. Але тим не менше бажання людини, воно таке. Людина вважає себе індивідуумом. І ми бачимо країну абсолютно іншої культури. Політичної, і соціальної, і суспільної. Там, де людина для держави, там, де заради розширення території можна піти на будь-які жертви, причому навіть інколи не розуміючи, а для чого ця територія потрібна, що ви що? Що ви хочете на ній робити на цій території? Ми бачимо, в принципі, народ з одного боку, який готовий піти на будь-які жертви, щоб відстояти ось це право на самостійне існування особистості в цивілізованій європейській державі, а з іншого боку, народ, який теж готовий піти на будь-які жертви, щоб йому дали можливість вбивати, загарбувати, грабувати, лякати. І це абсолютно інші, я б сказав, самі установки життя. І я думаю, що це, в принципі, і є визначальним моментом цього конфлікту. Що це не конфлікт держав, а це конфлікт цивілізації. І я давно про це кажу, до речі. Я завжди казав, що у конфлікті між Росією і Україною, я казав це після 2014 року, я казав це і перед першим нападом Росії на Україну, тільки тоді, коли починалися Майдани, що, в принципі, вирішується досить проста річ. Де буде закінчуватися, умовно кажучи, авторитарна Азія. Не Азія як така, а от саме Азія такої Політичної культури Золотої Орди, якщо завгодно. Де буде її кінець? На хуторі Михайлівському, чи в Донецькій області, чи в Луганській, чи на Закарпатті. Ось це, в принципі, і все. Європейська цивілізація нікуди не подінеться від цього, це теж очевидно. Просто ця цивілізація тоталітарна, авторитарна, та цивілізація, яка зневажає людину, вона може просто посунутися, як вона і була в Радянському Союзі, ще на сотні кілометрів абсолютно безперспективного життя. І наша задача просто сюди її не пустити. Просто щоб ця цивілізація закінчувалася там, де і вона мала б закінчуватися з точки зору міжнародного права. На державному російсько-українському кордоні. А як росіяни вибудують своє власне майбутнє, це вже проблема росіян, це не наша з нами проблема. Я абсолютно впевнений, що росіяни мають самі думати, в якій державі їм жити, самі виборювати своє майбутнє, самі вирішувати, чи подобається їм авторитарна влада. Так, в принципі, як це завжди робили українці, коли їхні права хотіли обмежити. Очевидно, що коли якийсь білоруський народ в маленькій, в принципі, відносно країні встає на повстання проти своєї диктатури, і за цю диктатуру вся Росія, і весь російський силовий апарат і таке інше, він не може здолати свій режим. Але якщо б росіяни хотіли змінити свій режим, нема сили, яка б могла їх зупинити, за ними немає іншої Росії. І тому це питання їхнього власного вибору. Їхній вибір – це їхні проблеми до того моменту, поки вони не намагаються нав'язати свій вибір іншим. Не нав'язати свій вибір нам, не нав'язати свій вибір населенню Криму і Донбасу, не нав'язати свій вибір населенню інших колишніх територій Радянського Союзу, які зараз знаходяться під фактичним російським протекторатом чи відвертою окупацією. Я б хотів, але я не знаю, наскільки це реалістично на сьогоднішній день, чесно кажучи, щоб ця велика війна закінчилася торжеством міжнародного права. Ось реальним торжеством міжнародного права. Адже подивіться, за великим рахунком, всі ми, можна сказати, навіть в час, коли ще існував Радянський Союз, усвідомили, що єдина можливість не повернутися до досвіду двох світових війн, першої і другої, це поважати міжнародне право і кордони в Європі. І коли прийшов кінець Союзу Радянських Соціалістичних Республік і Соціалістичній Федеративній Республіці Югославії, в принципі, всі були згодні з тим, що якщо ці країни розпадаються, То по номінальних кордонах союзних республік, тому що ці республіки вважалися суверенними державами. Самою метрополією, там Росією, там Сербією, вважалися суверенними державами. Так, до певної міри це була вигадка. Так, до певної міри, звичайно, в Москві окреслювали всі ці кордони цих союзних республік так, як хотіли, щоб між цими республіками були свої конфлікти, щоб вони нікуди не могли вибратися, щоб між ними були терця і щоб в самих цих країнах були терця. Але так чи інакше, це була норма міжнародного права.